Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, хочу розказати вам сьогодні про платний стаж в Польщі. Платний він не тому, що ви за нього платите, а тому, що вам за нього платять. Якщо ви закінчили навчальний заклад, або ви ще студент і навчаєтесь якійсь спеціальності, наприклад, економічній, що дуже часто зустрічається, або маркетинг, може бути, е, якщо ви викладач, е, медсестра, я не знаю, <laughs> і багато таких різних спеціальностей, і у вас немає досвіду, щоб знайти роботу. У нас в Україні це дуже гостро стоїть проблема із е, неманням досвіду і стажу для того, щоб влаштуватись на роботу. Е, в Польщі існує такий платний або безкоштовний стаж. Можна зустріти різний. До того ж, ця ініціатива, думаю, навіть іде не від держави. Хоча я не в курсі, але зайшовши на якийсь сайт оголошень, такий як о ел ікс пі, де можна знайти роботу, можна наткнутися на таке оголошення, що шукаємо студентів, можна без досвіду роботи, платний стаж, потребуємо там працівників без досвіду роботи і тому подібне. Не потрібно лякатися таких оголошень, це не означає, що там якийсь обман або що там робота буде надтяжка. Просто у дуже багатьох фірмах, дуже класних фірмах, це маркетингові, економічні, ну я вже перечисляла, існує от така програма, при якій вас беруть без досвіду, ви підписуєте договір приблизно на три місяці, це може бути три або шість місяців, і на протязі цього часу ви стажируєтесь. Я не знаю, на яку посаду вас там беруть, мабуть, молодший асистент, але це дає вам змогу дивитися, що відбувається в фірмі, що ви повинні робити, ну, набиратись досвіду і отримати стаж. По закінченню цих трьох-шести місяців ви або залишаєтесь працювати на цій фірмі, якщо ви були мега круті, мега класні і дуже сподобались керівництву, ну або ж вам видають просто довідку, що ви вже пройшли стаж е, там три місяці. Хоча три місяці чи шість місяців це не три роки, але все одно це вже якась зачіпка, це вже краще, ніж взагалі нічого. До того ж оплачується цей стаж не, ну, не так вже й погано, будете отримувати навіть, мабуть, вище, ніж мінімально, ну це вже як ви домовитеся. Звичайно, і попит на такі спеціальності, ну не спеціальності, на такі вакансії, на такі оголошення дуже великі. І якщо подивитися по Кракові, такі оголошення набирають переглядів по п'ятсот буквально за пару годин. Тобто ви уявіть, п'ятсот людей хочуть влаштуватись на ту спеціалізацію. І якщо ви, наприклад, ще й українець і хочете на таку влаштуватись посаду, то вам буде ще тяжче, тому що у вас і мова буде, і з вами більше проблем і морок. Я безпосередньо ходила на одну з таких, ну, співбесід. Е, ну, почну, мабуть, з самого початку, щоб вас не збивати з толку. Для того, щоб потрапити взагалі на співбесіду, ви повинні відправити резюме. І я, якщо ви дивились попереднє відео, відсилала дуже багато резюме, і не факт, що вам із е, всіх передзвонять. В оголошенні одразу вказується, що сконтактуємося з вибраними кандидатурами. Е, тому старайтеся писати це резюме якнай, якнайкраще, <laughs> якнайліпше, і максимально розповісти про себе і розкрити всі свої хороші сторони. Якщо вам пощастило, до вас передзвонять, скоріш за всього передзвонять, навряд чи вам напишуть на емейл, і запросять на співбесіду. В Польщі це називається розмова рекрутаційна. Я взагалі не переживала, я не готувалась, тому що насправді я не зрозуміла, звідки мені дзвонять, бо я стільки цих резюме просилала, що е, а мені не об'яснили, що тут за робота буде, тому я її навіть не готувалася. Але прийшовши, виявилося, що це мега якась крута фірма, знаходиться в дуже класному районі і дуже класне приміщення в неї. Я підійшла до рецепції, хіба так називається. Ну, сказала, що я прийшла на розмову, мене спитали, чи я була умовлена, чи домовлялася я про цю зустріч, я сказала так. Мені дали анкету і запросили до такої маленької кімнатки. Сказали заповняти анкету. <laughs> Я побачила ту анкету, мені стало страшно, тому що думаю, ну от і викриється зараз моє знання мови, як я знаю. Тому що там дуже багато було читати, там три, три аркуші А чотири з двох сторін. Потрібно було прочитати і заповнити. Ну там як просто тест, і потрібно було відмітити е, як опитування. І там питання були з роду, як ви реагуєте там в якихось стресових ситуаціях, як ви відноситесь до своєї роботи, як ви до начальства відноситесь, ну тому подібне. Я почала заповнювати ж цю анкету, і тут до мене заходить жіночка, привіталася зі мною, ну і тут почалася ця безпосередня розмова. Вона спитала, попросила знову ж таки розповісти щось про себе, я понаплітала там чогось, що змогла понаплітати. Взагалі дуже приємна така жіночка.
Поговоривши, вона вияснила ще, які я документи маю, як мене влаштовувати, сказала, чи спитала, чи я хочу карту побиту зробити. Потім вона сказала, що до кінця тижня передзвонить, і, ну, коли виясниться ці документи. Я залишилася, закінчила вже доповнювати ту анкету, і ще там було питання останнє розкрите, потрібно було написати саме якийсь твір, есе, і це було саме печальне. Ну, я віддала цю анкету на рецепції назад і пішла, і чекала свого дзвінка. До мене за... перед... перетелефонували, але проблема в тому, що в мене не працював телефон і я не чула абсолютно нічого. А коли я поїхала безпосередньо в це бюро, до мене ніхто навіть не вийшов. Ну, я сказала, що така така ситуація, але сказали, що чекайте, якщо вам ще передзвонять. Ну, я не знаю, я не сильно засмутилась насправді на рахунок цієї роботи. Але просто хотіла поділитися з вами, що це дуже класна штука, що є можливість, хоч це і тяжко, але якщо ви е, якби впевнені в собі і чітко йдете до своєї мети, то повністю можете піти на такий платний стаж із перспективою потім бути влаштованим в дуже класній фірмі і отримувати класну зарплату. Е, і ось так от класно <laughs> тут в Польщі це влаштовано. Я не знаю, чи є в Україні такі платні чи безплатні стажі, ну, принаймні я не чула. Тут зайдеш, море цих оголошень. Звичайно, є і безкоштовні. Я думаю, що на безкоштовний стаж легше влаштуватися. І не варто як їми нехтувати такими можливостями, тому що, е, як не є, ви отримаєте дійсно досвід. Просто у мене було таке питання, що е, нам потрібні були кошти, але якщо ви знаходитесь в Польщі і не залежите від того, що вам потрібно працювати і заробляти кошти, то можна піти на таку безкоштовну і ще. Ну, можна і пробувати на платну, можна на безплатну, як у вас вийде. Ось така у мене інформація. Сподіваюся, що була корисна для вас. Якщо так, то ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Бувайте, хай щастить!